Всім вітання, радий вітати вас на каналі. Тема відео сьогодні стосується Mercedes w211, зокрема системи кондиціонування. Виникла помилка по датчику B31 системи кондиціонування. Чому саме по ньому, не розумію, вона періодично почала з'являтися, тому власне сьогодні проведу тестування, покажу, що як іде. Благо, даний датчик знаходиться не дуже далеко під капотом, буквально 3 болта потрібно відкрутити, щоб його замінити. Але перед тим, як замінити, обов'язково треба просто підкинути та подивитися, чи щось зміниться. Датчик B31, на який жаліється система по системі кондиціонування. Ось він. Я поки його відкручувати не буду, просто ось так підкину, все досить просто. Заведу, включу, прогоню, подивлюся, як попрацює, і потім читаю помилки повторно. Значення по ньому незрозумілі, температура навколишнього середовища показує аж 39 градусів тепла, хоча на вулиці на даний момент мінус 3. Тому зараз з цим питанням буду далі розбиратися, в чому проблематика. Здійснимо повторне сканування системи для перевірки, чи з'явились якісь помилки, чи в принципі по автомобілю все окей. Тому тестуємо. Також обов'язково зайдемо в параметри самого АЦЦ блоку для того, щоб подивитися, наскільки коректно показуються покази в самому блоці управління саме датчика. Значить, помилок по АЦЦ вже немає, я це бачу. Тепер заведу автомобіль та подивимося блок управління кондиціонером. І зайдемо в показники реальні по датчикам. І ось є датчик B31, многофункціональний датчик CRT. Подивимося усі його параметри, що він показує. І тут можемо побачити.
Температура точки роси. Ну, тобто значення все рівно помінялося. 8 градусів може бути, тому що він знаходиться біля двигуна. І зараз на вулиці вже мінус 1. Там простір закритий, тому воно може нагріватися і бути тепліше. Но не така, як була покази раніше. І влажність повітря 136%. Тоді були показники десь в межах 250. Тобто тут теж цей показник зменшився. Подивимося, на даний момент все добре. І точка роси теж градус 16. Не така, вона теж змінилася. Треба буде, просто ви зараз на екрані зможете побачити ці всі дані. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли фотографував, які ті покази були. А ось покази, які були. Точка роси була мінус 31. І вологість повітря була 255. То ви бачите, що покази все-таки помінялися. Все зробив, поміняв, замінив, протестував повторно. Все окей, все працює, помилок більше немає, і я задоволений результатом тим, що розібрався з даною проблематикою. Ціна питання самого цього датчика вартує 500 гривень, ціна роботи 0, потраченого часу півгодини разом з тестуванням та тестовою поїздкою. Якщо у вас ще будуть виникати додаткові питання щодо цього, будь ласка, задавайте, пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде Україна!